На рисунку зображено квадрат ABCD, сторона якого дорівнює 12 одиниць. Так, всі сторони 12 у нас. Так. На сторонах АД і БЦ квадрата вибрано точки К і М, це ми бачимо на малюнку, так, що АК дорівнює 4 одиниці і МЦ 3 одиниці. 3 одиниці. Потрібно, пункт перший. Визначте відстань між серединами відрізків АБ і КМ. У нас є відрізок АБ, ось, наприклад, ну, намалюємо приблизно, що це у нас серединка і відрізка АБ і КМ. Хай буде L, КМ, L. Позначимо точечку, а тут АБ, Н. Чи яка там? Ну, хай N точечка, так. От знайдемо середину, визначимо довжину відрізка NL. Так, довжину відрізка NL, тобто це відстань між серединами відрізків АБ і КМ. Подивимося, що БАКМ це трапеція, оскільки у квадраті ABCD АД сторони BC паралельна АД, BC паралельна АД, сторони паралельні, протилежні. Тому і відрізки, які лежать на цих сторонах, БМ паралельна буде відрізку АК. Таким чином, в трапеції АБМК трапеція, основи АК і БМ – це основи, вони паралельні, ми вже записали, паралельні. А НЛ буде являтися як середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції.
Трапеції. Ми знаємо формулу для середньої лінії трапеції. Вона дорівнює сумі основ поділити на 2. Тобто сума БМ, основи БМ додати основу АК поділити на 2 дорівнює. Так, БМ, нам потрібно знайти БМ для цього. АК у нас за умовою 4, напишу зразу плюс 4, а БМ. Чому дорівнює БМ? БМ дорівнює БЦ, а всі сторони квадрата дорівнюють 12, ми це знаємо за умовою. Тому БЦ теж 12, БЦ відняти МЦ. МЦ, оскільки точка М розділяє відрізок БЦ на БМ і МЦ. МЦ. Отже, буде 12 мінус 3 дорівнює 9. Записуємо БМ в середню лінію трапеції 9 плюс 4, 13 других. Ділимо пополам, 12 на 2 буде 6, отже буде 6,5. 6,5. Так, отже, перший пункт, правильна відповідь 6,5, 6,5. Другий пункт. Нам потрібно обчислити довжину відрізка КМ. КМ невідомо, КМ. Ага, ось воно у нас КМ. Відрізка КМ. Давайте для цього опустимо з точки М перпендикуляр N, позначимо точечкою P. Так. І бачимо, що в нас утворився прямокутний трикутник. Отже, я відразу напишу, що опустили перпендикуляр, тобто МП перпендикулярно до КП, чи ПК, КП. Трикутник, ну, значить, якщо перпендикулярно, значить кут МПК дорівнює 90 градусів, так? Прямокутний трикутник із трикутника, прямокутний трикутник, трикутник у нас МПК, звідси випливає за теоремою Піфагора, Маємо квадрат гіпотенузи. Квадрат гіпотенузи, в даному випадку КМ, дорівнює сумі квадратів катетів МП, катет МП в квадраті додати катет КП, КП в квадраті. Розв'язуємо, підставляємо КМ, КП квадрат нам невідомо, вірніше відомо, ні, невідомо, ми будемо шукати. А МП паралельно ми бачимо МП до сторони СД і дорівнює довжині сторін СД, тобто дорівнює 12, тому будемо МП у нас 12, 12 у квадраті плюс КП. КП. Нам треба було знайти КП для цього, так? Давайте знайдемо КП сторону. Це потрібно від всієї сторони АД, відняти шматочок АК, відрізок АК, і відняти ДП відрізок. АД в нас 12, АД в нас 12, віднімаємо АК 4 за умовою задачі і віднімаємо ДП. ДП, оскільки МП перпендикуляр і перпендикуляр, і БЦ паралельно АД, тому МЦ дорівнює ДП, дорівнює 3 одиниці, тому ще віднімаємо 3. 4 плюс 3 – це 7, 12 мінус 7 буде 5. Отже, підставляємо в теорему Піфагора сюди 5 у квадраті. Шукаємо знов КП. КП квадрат – це 12 у квадраті 144 плюс 25, це дорівнює КП в квадраті дорівнює 169, 169, і ми знаємо, що це 169 – це 13 у квадраті, так? Тому КП дорівнює, добули корінь зліва і справа, КП дорівнює 13. Так як сторона не може бути від'ємна, тому ми беремо тільки додатнє значення, КП дорівнює 13 одиниць. Правильна відповідь. Давайте ще сюди запишемо 13. Так, 13 одиниць. Дякую за увагу.